Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується український актор театру і кіно, співак та композитор Артур Логай. Пане Артуре, ну перш за все вітаємо вас з Днем театру. Знаємо, що ви починали як театральний актор. Бажаємо вам успіхів і вдячних глядачів. Але хочемо поговорити сьогодні не про театр, а про скандал довкола телеканалу СТБ. Знаємо, що ви представляєте тепер всю українську кіноспільноту і вимагаєте, я так розумію, щоб серіал із російським актором не виходив в ефір. Розкажіть свої думки про цю ситуацію. І як, також цікаво, як ви дізналися про цей випадок і чому на, вже, можна сказати, другому році війни у нас досі намагаються десь пропихнути російських акторів.
Добрий вечір. По-перше, дуже дякую за вітання з Днем театру і всіх театральних діячів. По-друге, я не можу. Так, я тут.
Так, ми вас слухаємо, пане Артуре, так.
Можу сказати, що я є обличчям усієї акторської спільноти. У нас кожен актор – це є особистість, і просто, що у нас усіх дуже в унісон зараз лунає наш голос. І то я написав цей пост і опублікував відео в Інстаграмі, воно теж набуло певного резонансу до мене. Це зробив Петро Крилов, мій колега, актор, його по Фейсбуці, його відеозвернення на 13 хвилин теж так сколихнуло нашу сферу. Як ми дізналися про це, у нас є невеличка така спілка, яку ми намагаємося організувати вже щось правове на сьогоднішній день, спілку акторів. І в цей наш чат залетів скріншот про те, що Прохор Дубравін, це російський актор, боже прости, відзнявся до повномасштабного вторгнення в телесеріалі каналу СТБ «Останній лист коханого», і що він визнає, то що дійсно він відзнявся, але його лице дещо якесь змінене. Ми почали вдивлятися, ми пізнали там, на нашу думку, українського актора, чиїм обличчям замінили обличчя росіянина, це Дмитро Сарансков. Підтвердження від Дмитра ми не маємо і спростування також не маємо. Тому однозначно стосовно Дмитра я заявити нічого не можу, а стосовно того, що канал СТБ хотів сьогоднішнім днем, на сьогоднішній день о 19:00 запустити в етер прем'єру цього серіалу. До речі, прем'єру скасовано.
Угу.
Але от це, яке було у каналу, і те, що ми побачили, це дуже нас обурило, і ми стали звертатися до своїх людей, до своїх глядачів, глядача, до України, що це неприпустимо. Неприпустимо через більш ніж рік повномасштабної війни. Я вже мовчу про 8 років до цього. Тут дуже багато питань, це дуже буде така розлога бесіда на не 10 хвилин, так точно. Але неприпустимо, починаючи з 24 лютого, тягнути росіян в український інфопростір, тим більше в, так би мовити, культурний продукт. Це серіал, це на широкий загал. Тобто ми глядачу що кажемо? Що дивіться, ось у нас є росіянин в головній ролі, так ми трошки замінили його, це росіянин. І факт того, що він росіянин і він є в цьому серіалі, ніяк не скасовується. Тобто ми показуємо, що це нормально, толерувати росіянина на українському ТБ, представника країни, яка нас вбиває цілеспрямовано. Невже це не є проблемою? Бо коли люди кажуть, ну а що, ну йому ж обличчя замінили. Я ще раз наголошую, сьогодні вже це казав, що росіяни ні в якому вигляді не можуть знаходитися в українському інфопросторі, взагалі в Україні, ні руками, ні тілами, хіба що це все буде окремо, як ми це періодично бачимо. В такому вигляді ще допустимо якось. Стосовно того, що зараз телеканал СТБ сьогодні вийшов у свій Фейсбук на свою сторінку, і коли вони публікацію з телеканал СТБ прийняв рішення відкласти прем'єру. То тут у мене одразу виникає питання: відкласти що означає? Тобто, на думку телеканалу СТБ, коли настане той час, коли знову показувати росіян в українському етері в якості артиста в українському серіалі стане нормою? Чи як? Чи телеканал СТБ планує, можливо, ми не знаємо, і дарма говоримо, можливо, канал СТБ планує вирізати всіх росіян, я маю на увазі з серіалу, і замінити їх українськими акторами. Можливо, це вони мали на увазі, коли написали «відкласти». Це от слово «відкласти», воно дуже сильно потребує зараз роз'яснень, що має на увазі канал СТБ. Не сподіваюся, що я досить швидко і змістовно пояснив, що ми думаємо, чого ми хочемо.
Ну, Артуре, дивіться, я якраз от читаю в них на Фейсбуці. Мовник проведе додаткові індустріальні консультації для обговорення та ратифікації використання цифрових технологій в контенті, в тому числі зважаючи на кращий міжнародний досвід. Тобто вони мають на увазі, що, можливо, все-таки хочуть не ратифікувати, легалізувати ось використання цієї технології, нічого при цьому не змінюючи.
Навіщо? Щоб що? Щоб за обличчя росіян? Ну, я це як зараз бачу. Я зараз буду казати без імен і без якихось достоверних фактів. Але, наприклад, якщо трошки вімкнути фантазію і згадати, як після 2014 року хтось просто сказав, та ми будемо працювати з росіянами, вона ж АТО, правильно, ми будемо працювати з росіянами, заробляти гроші, тому що у них ринок великий. Давайте трошки пофантазуємо станом на що ми можемо зробити. Наприклад, ми знімемо частинку серіалу в Україні, а частинку серіалу десь, не знаю, в країнах, в Балтійських країнах, наприклад, знімемо там, куди там росіяни можуть виїхати, чи в Угорщині, наприклад. Знімемо там серіал, а потім замінимо обличчя росіянина українським обличчям, пустимо в наш. А росіянина з його оригінальним фейсом пустимо в їхній етер за більші гроші. Це трошки, якщо боже мій, пофантазувати. Так можна? Ну, а навіщо нам це робити? Які технології? Щоб що? Давайте для початку просто почнемо знімати гідний контент, гідні фільми і гідні серіали, а потім вже будемо думати про технології. Ні, я не проти, якщо це...
Пане
Але це реально я не розумію, навіщо. Якщо в цьому контексті, то в мене напрошуються дуже невтішні висновки, для чого це робиться.
До речі, ми не дарма вітали вас з Днем театру. В театрі, напевно, вже ну ніяких діпфейків <laughs> зробити неможливо.
Не пройдуть, так. На відміну від телебачення. Пане Артуре, ну але все-таки, от, ну, ми бачили 30 років дійсно тут засилля російських театралів, акторів, сценаристів, режисерів, і, ну, гадали, що це вже в минулому. На жаль, після 2014 року залишилася какая разниця, і виявляється, що така какая разниця ще й залишається після року війни. На вашу думку, то яким чином українці мали би вплинути на цей телеканал СТБ, який, ну, можна сказати, хоче наплювати чи таким чином маніпулювати, надурити українців, продукуючи такий ось продукт? Я вже не кажу про різні російськомовні шоу і серіали, які досі йдуть на цьому телеканалі.
Чесно кажучи, я мабуть, не дізнався би про ту прекрасну в лапках історію, якби не побачив цей скріншот. Я не знаю, що зараз знаходиться в етері. У мене телевізор не працює, у мене його немає. А стосовно російськомовного контенту, ну його не має бути. Я не знаю, що ще має трапитися, щоб ми, блін, усвідомили це. Ну, таке враження, що як і від Києва відійшли, так і все стало, ну, наче, в принципі, можна якось жити, можна, в принципі, Скільки, як точніше, знаєте, ну це дуже страшно і дуже мені навіть вимовляти страшно дізнатись після нашої перемоги, я дуже сподіваюся і вірю в нашу перемогу, а дізнатись оце число, кількість жертв цивільних і військових, які забрала Російська Федерація. Не Путін, не окремо якийсь ще не можу я підібрати слово, не окремо якась істота, а уся ця країна. Ну, хтось каже, ну це ж гроші, ну вони ж вклали, треба ж, ну це ж, ви ж розумієте, це робочі місця. Тобто грошей шкода, а давайте спитаємо у матері, яка вчора поховала свого сина, чи важко їй? Давайте спитаємо у дівчинки, яка більше ніколи не побачить свого тата, або хлопчика, або дружину, або сестру, рідних. А мільйони українців, які залишились без домів, вони були вимушені покинути свої дома, і частини цих людей просто їх дійсно не стало, їм нема куди повертатися. Чи важко їм, чи не важко? І що б треба, вибачте, будь ласка, що б треба усвідомити ще, щоб зрозуміти, що немає однієї частини світу, точніше після перемоги, от як їх не стане, як вони розпадуться на безліч частин, от так їх і немає для нас. Вони для нас є тільки як ворог. Я розумію, що <clears throat> там це дуже багато-багато нюансів стосовно, там є і які зараз допомагають Збройним силам, розвідці, і є росіяни такі, які допомагають. Я зараз кажу загалом, цієї країни немає. Вчасні випадки якісь приватні, їх будуть вирішувати окремо. Але в контексті того, що давайте дивитися російський серіал або росіянина в Україні, або слухати російську музику, або казати, вон там Серебренніков, буде молитися нього в тій Німеччині, чи де він там є, ставить свої спектаклі, а потім виходить на якісь фестивалі з наркотиками, що російських матерів, солдатів треба теж пожаліти. Ви чого? Це всі.
Пане Артуре, ну і сьогодні в нашому ефірі ваша колега, режисерка, сценаристка Соня Садовська заявила про те, що все-таки варто було би перезняти ось ті частинки цього серіалу, де був представлений цей Дубравін, який, виявляється, він підтримує і цю війну, і, ну, можна сказати, такий справжній рашист.
Що там будуть росіяни. Якщо там не буде росіян, тобто вони там перезнімуть і офіційно СТБ скаже, дійсно, ми помилились, ми не знаю, що там, це окремі люди. Просто ми, знаєте, ми кажемо, як канал СТБ, але там є керівниця, тільки я правильно розумію, не хочу зараз помилитись, керівниця з серіального виробництва — це Катерина Шевелюк. Я дуже перепрошую, якщо я помилився. Якщо ця людина або від її імені, або це буде офіційне звернення, там, що ми помилились, пробачте, ми реально втиканули, ми подумали, що краще, а ми зробили гірше. Ви наш канал, ви український канал, ми скажемо, добре, що ви визнали. Дякуємо, що так надалі не буде. Точка. Все.
Тож, будемо сподіватися, що в нас таких зашкварів в нашому кінематографі більше не буде. Так, дуже дякуємо вам так само за позицію, тому що от ви казали про інфопростір. На жаль, наші телеканали от в плані інформаційних програм поки що цього не дотримуються, тому що ті якби опозиційні журналісти звідти лізуть і лізуть в наш ефір.
Саме про російських йдеться, так?
У них немає поки що там такої твердої позиції, як от ви виголосили.
Ну,
Так, ви хотіли щось додати.
Додати, так? Пане Артуре, чи чуєте нас?
так, я просто сказав стосовно до зйому сцен, я хотів ще сказати, що в Україні
Так, будь ласка. Угу.
безліч акторів, які могли замінити Прохора, чи як його там звуть, аж бігом, і я впевнений, що з більшою любов'ю до своєї праці і до свого глядача, бо ми це робимо для нашого глядача, для українців. Ми не просто гроші приїжджаємо кудись заробляти. Ми хочемо розвивати, нам болить за нашу індустрію, нам болить за те, що щось не вдається, чи нам якийсь продуктів у нас не дотягує. Нам всім це, ми прагнемо до більшого. А той, хто приїжджає сюди в країну заробляти бабки, йому абсолютно чхати на те, який продукт буде і кому він буде транслюватися. Треба розуміти. Та й таке.
Дякуємо вам.
Я дуже вам дякую, мені дуже треба бігти.
Так, щиро дякуємо вам за те, що знайшли можливість. Дякуємо вам за позицію, за те, що підняли важливу тему. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, український актор театру і кіно, співак та композитор Артур Логай був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Артуру, успіхів вам.
На все добре.